Так, доброго дня, привіт всім глядачам, підписникам каналу. Відео продовжую, я зняв коротеньке відео, ну, що цікава сварка, не така, як завжди, мені така перша попалася. Це Rebiner, от її моделька, в чому її нюанс? Ну, проблема прийшла та, що він не вмикається, вибивають автомати при, ну, коли її в розеточку. Вибиті транзистори, випаяв, короткого не стало. Тут все решта ніби живе. Е, ну, така собі сварочка. Ну, не знаю. Більш-менш виглядає стандартна, е, але не зовсім стандартна. Тобто, бачите, що воно якось всередині бідненько виглядає, ніби тут чогось, чогось немає. І от відповідь, чого немає. Одна відповідь є в цьому короткому відео, що там немає дежурки. Ну, і це правильна відповідь, тут немає окремого блока живлення на дежурку. Нема взагалі. <laughs> Як воно працює, яка схема? Оце, ну, оце не, не блок живлення. Це в нас іде все на транзистори. Покажу чуть-чуть зблизька, що тут робиться. Зараз розкажу, як воно взагалі те живлення працює. Воно закольцовано яким чином? Вихід закільцьований з цим, з входом. Тобто ми що маємо? Ми маємо перетворювач, змінний в постійний, з постійного в змінний, і, ну, тобто на виході ми маємо і знову з змінного в постійний, але вже там, ну, висока частота в нас перетворюється в постійний. Тут напруга на виході там певна якась є. І от вони що взяли? Взяли вихідну напругу через лінійні стабілізатори, тут ел ем триста сімнадцять, дві штучки. От і зробили стабілізацію. Тобто, от ми маємо наші два, ну, плюс-мінус клеми тут є. І не знаю, як показати ближче вам. Отут з однієї клеми з виходу йдуть два діодики. Раз, два. От вони йдуть. Ну, тобто ми розуміємо, що на виході тут є постійна напруга. І от я просто підпаяв сюди два дроти, тут є конденсатор. Їх є два, два штука в паралель, і третє якесь, напевно, інше живлення, там п'ять вольт чи скільки. Ну, я можу продемонструвати, що двадцять чотири вольта всі є на цьому діодику висять. Хо-хо-хо, не знаю, як показати, ну один тут два в паралель стоять. Ну от, трошки темнувато. Ну от кондючки, раз, два, три. От цих два діодики.
Зараз. Опа. От наші два діодика. Раз, два. І вони йдуть сюди на кандючки. Два, два паралель. Оце платка, я не знаю, що от якась такий маленький субмодуль стоїть. Яку він функцію виконує, не знаю. Там залито епоксидкою маленька мікросхемка восьминога і щось там він робить. Ну, досить спрощена така схемка, ну, нема нічого зайвого взагалі. Оце у нас показує ампераж екранчик. Отут, я так розумію, все наше управління, тут регулятор якийсь додатковий, там ще кілька деталюшок. Ну, якось вона примітивно досить зроблена, але воно, тим не менш, працює. Ага, показую, що, що по цьому. От. Сюди я підпаяв, тут у нас підписаний роз'ємчик, є двадцять чотири вольти ground. З другої сторони просто вільні штирки. Ну і відповідно підпаяв сюди червоний і чорний дроти. Ну і демонструю от червоний, червоний дріт. І на оцей там всередині діодик. Зараз. От тут плата, до речі, так залита лаком, от все, він сюди приходить. Тобто у нас двадцять чотири вольтова схема, яка стабілізується через ел ем триста сімнадцять. І так само ж я ну, продемонструю, що оці у нас ел ем триста сімнадцять, от червоний наш дріт, і він також підходить ел ем триста сімнадцять на одну і на другу. Також сюди от приходить на дві. От. Все, схема проста. Тобто у нас, якщо взяти відносно з автомобілем порівняти, без вихлопної не буде заводитися двигун чи як, <laughs> ну, якось, ну, типу так. Воно закульцовано. Плюс в чому схема? Наприклад, ви випаяли транзистори, ви собі от підписано чітко двадцять чотири вольта, подали лабораторника двадцять чотири вольта, схема запускається, і ви дивитеся там, ну, що робиться на цих на затворах, ну, чи все окей, чи, ну, дивитеся сигнали. Тут, до речі, нічого не вигоріло. Я все передивився на затворах, все сигнали, все good. Опа, там я надірвав контакт. Тобто тут нічого не згоріло по обв'язці, тільки вибиті транзистори. Так, тепер демонструю запуск самої схеми, ну, самого цього зварки, тобто мінус крокодильчик, двадцять чотири вольта, ну, так як і підписано, і подаємо плюсик. Оп.
Так, іде запуск. До речі, плавненький. сто шістдесят п'ять ампер. Ну, типу, ця крутка відзивається. Споживає він двадцять чотири з половиною вольта на лабораторнику і шістсот тридцять міліампер воно так споживає. Тобто вентилятор там потужний, ну і живлення саме, самого цього управління і так далі. Ну і все. Ну, от, типу, ми так сварку перевіряємо. Тобто ви, якщо там випаєте транзистори і включите її в розетку, то вона вам точно не запуститься, оця сварка. От, от такі у нас справи. Далі, ну що, далі замінюю транзистори і, і пробую тоді вмикати. Транзистори вже замовив. Замовив такі, як, які були, типу, ну, похожі на оригінал. От є у нас пу-пу-пум, є у нас чотири штучки. Маркування сорок ен шістдесят і тут еф два ді ес. Вони там трошки відрізняються від сорок ен шістдесят еф, там ес ем ді, ес еф ді. Так, транзистори у нас йдуть під заміну. Ну, така от сварочка. Те, що я хотів показати. Може там не чогось там для когось не є щось мега нове. І, ну, для мене нове. Нове це, що немає окремого дежурного блока живлення. Е, попробую запущу. Цікаво, яка напруга на виході, тому що ел ем триста сімнадцять, там вхід, я не пам'ятаю, тридцять шість вольт. Щось в тому районі максимум. Хоча отут на діода йде через резистор. Резистор п'ять ватт, двадцять два оми. Можливо, там йде якесь пониження трохи. Ну, що, ставлю транзистори, як то, ремонтую вихлопну, щоб завівся мотор. Тут, тут виходить отак. Бо, ну, до речі, ну, Rebiner перший раз мені в ремонт попадається. Ну і сама схема, от, відповідно, також перший раз. Як воно працює, чи воно нормально працює, як оце залипання працює, як... Ну, не знаю. <laughs> Треба буде попробувати її потестити, помучити. Головне, щоб воно мені запустилося, гарно все працювало. Ще забув показати по цих по ел ем-ках. Стаємо на, на цей, на мінус. Плата досить сильно залакована таким товстим шаром, потрібно проколювати контакти. Ну, тобто на ел ем триста сімнадцять у нас приходить двадцять чотири вольта. І от у нас одна ел ем-ка, вихід двадцять два. Чекай. А що це за така дивна стабілізація? А друга ел ем-ка тринадцять і вісім. Цікаво. Десь тут ще мала би бути низ, низька напруга порядка п'яти вольт. Можливо, на оцій платці. Не хочу її скидати.
Не зовсім зрозумів, для чого тут двадцять чотири вольти. А, це, мабуть, і є наш вихід двадцять чотири вольти на вентилятор і так далі. Куди в нас вентилятор? От, наприклад, оця доріжка йде в нас на вентилятор. Це, мабуть, ну правильно, тут ж стабільних немає двадцяти чотирьох вольт. Мабуть, це ж йде після цього діодика з виходу самих роз'ємів. І, відповідно, у нас на виході буде по-любому вища напруга, ну там ставимо тридцять вольт, наприклад, по входу. І на виході будемо мати двадцять чотири вольта. Ну, тут, відповідно, тринадцять і дев'ять. Цікаво, яка отут напруга в нас на клемах. Мала би бути не, там не сімдесят, не шістдесят, я думаю. Яка, подивимося. Ну, тобто тут маємо двадцять чотири вольта стабільних. І тут маємо, мабуть, типу мало бути дванадцять, але тут чотирнадцять. чотирнадцять вольт, а далі якісь є перетворення ще на нижчу напругу. Так, апарат запустився, замінив транзистори. Напруга в нас на виході, я думав, ну якась там, думаю, як воно працює. Ні, напруга п'ятдесят сім вольт. Тобто там іде пониження, так розумію, через резистор і тоді через діодики. І живлення приходить оцей конденсатор. Скільки? тридцять вольт. тридцять вхідна вольт. Відповідно, ел ем-ка з цим справляється, і в нас дві стабілізовані напруги через, ну, через оцю ел ем-ку. двадцять чотири там і чотирнадцять вольт. Та й все, запускається він з такою затримкою, тобто, я так розумію, поки запуститься схемка, не знаю, от таке собі схемотехнічне <laughs> рішення, але я з таким стикнувся е, якби перший, перший раз. Ну, працює та й працює. Ну, нема дежурного блоку, та й нема. Йду зараз попробую поварити, як він варить. Цікаво досить. Трошки поварив цією сваркою. Ну, варить воно собі, ну, варить та й варить. Більш-менш нормально. <laughs> Але, ну, коли навантаження, там, десь там електрод чуть підлипає, то так, ну, чути, як просідає обороти <laughs> вентилятора, тобто напруга просідає на виході, відповідно просідає живлення, просідає живлення <laughs> вентилятора. Ну, не знаю, от така схема. Я розумію, там хтось професійно тим займається, він з таким стикається. Ну, я з такою схемою не, не стикався, бо я там не займаюся професійно суто зварювальними е, цими апаратами. Ну, от така от у мене вийшла історія, таке відео. Па-па!